Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Щастя, здоров'я всім людям бажаємо! Зранку в дитячий садок поспішаємо! Діти, сьогодні ми з дівчинкою Настею вирушаємо в цікаву незвичайну мандрівку, в якій ми пізнаємо багато нового. Ви готові відправитись у подорож, дітки? Так, готові. Згадаємо наш девіз. Ми малі та всі ми друзі, ми одна родина, а найбільше наша мати рідна Україна. Різні в світі є країни, різні люди. Є у світі різні гори й полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша батьківщина. А чи знаєте ви, дітки, що таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата. Як називається наша країна? Наша країна – це Україна. А як називається серденько нашої України? Так, це наша столиця, місто Київ. Так, Україна – це наша земля, рідний край. Діти, назвіть державні символи – прапор, герб та гімн. Наш герб – тризуб. Прапор – це державний символ. Чому наш прапор жовто-блакитний? Хто знає, що означає синій колір? Це колір неба, води, миру, а жовтий – це колір хліба, життя. А зараз казка «Як з'явився прапор». Це було давно. В одному українському селі жила дівчинка Настя. Настя дуже любила малювати. Вона вміло малювала все – квіти, дерева, людей. І одного разу їй захотілось. Придумала! – вигукнула дівчинка. Я намалюю прапор України. Взяла папір та пензлики і пішла шукати кольори для прапору. Довго вона йшла, дійшла до саду. Там вона зустріла троянду. Доброго дня, троянда! Привіт, Настя! Можна взяти твій червоний колір? Я хочу намалювати прапор України. Я хочу тобі допомогти, сказала троянда. Але я королева квітів, я не можу залишитись без свого кольору. Вирушила Настя далі і зустріла ялинку.
Доброго дня, ялинка! Можна взяти твій зелений колір? Я хочу намалювати прапор України. Я б залюбки дала тобі свій колір, але я символ Нового року. Не можу віддати свій колір. На цьому і розійшлись. Вирушила Настя далі і побачила жовте пшеничне поле і блакитне ясне небо. Доброго дня, поле! Доброго дня, небо! Можна взяти ваші кольори? Я хочу намалювати прапор України. Звісно, можна. Дуже дякую вам. Тепер я зможу намалювати прапор України. Ось так у Насті з'явились фарби, а в України з'явився прапор.